Вони нам давали цю допомогу, що ми нам отримували. Я її отримувала приблизно, мабуть, 6 місяців, 7, поки от не стабілізувалися мої заробітки на роботі, а потім якби я вже цього не потребувала.
Фінансова допомога станом на зараз розраховується на основі прожиткового мінімуму, щоб підтримати українські родини на початковому етапі. Наразі, згідно з чеським законодавством, грошова допомога на місяць становить 3490 крон на дорослого та 5230 крон на дитину.
Платили на те, щоб дітей там до школи зібрати. Також в школі в нас були перших тих півроку безкоштовні обіди, також в тому числі, що теж було дуже, дуже помічне.
Українцям без роботи офіційної здають квартири тут? Чи важко?
Ну, ми до цього жили в іншій квартирі, і я знаю, що після нас, та це також була чотирьохкімнатна квартира в іншому районі. І знаю, що після нас заїхала родина з 5 дітьми. Вони не працюють поки що, бо тільки приїхали, але оцих виплат цієї соціальної допомоги їм вистачило для того, щоб підтвердити цей офіційний дохід, і їм здали ту квартиру.